Мало хто знає, що в Америці офіційно є зареєстрована і функціонує церква сатани. Сьогодні в цьому відео я хочу розказати вам десять шокуючих фактів про цю так звану церкву, а також яке відношення до цього страшного культу має Елон Маск. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Church of Satan, як вони по-англійськи себе називають, перекладається як «Церква сатани», була заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в Каліфорнії в місті Сан-Франциско. Був такий клієнт Антор Шандор Лавей. Він оголосив, що шістдесят шостий рік, ми зараз повернемося ще до шість шість шість, це є рік чи ера початку сатани, правління сатани. До цього в історії не існувало офіційних організацій, як Церква сатани. Ну, я думаю, що в Європі там триста-п'ятсот років назад, якби хтось організував такий культ, мабуть, його б спалили б так на кострі. Тобто раніше це було більш так, люди боялися, ну, але свобода і в Америці офіційно організувалася. Ви навіть не взяли назву там, ну, якусь там іншу релігія сатани, а церква сатани. Тобто вони взяли християнське слово church по-англійськи і притулили туди сатана, щоб, ну, спеціально е, посміятися, мабуть, з християн, з християнства. Дивіться, ця церква була заснована тридцятого квітня спеціально у Вальпургієву ніч. Це ніч відьом. Це одна із самих таких культових ночей, і вони спеціально її заснували іменно в цю ніч шістдесят шостого року. Ціль церкви, як вони кажуть, ну, церква – це культ, секта, я не знаю, як їх назвати, це противага християнству, тому що християнство вчить зовсім не те, що вони вважають правильним, тому вони заснували цю секту як боротьбу з християнством. Це офіційно. Номер два. Засновник. Хто цей Антон Левай Шендор? До речі, народився в тисяча дев'ятсот тридцятому році, помер в дев'яносто сьомому. До того, як стати оцим засновником, він займався окультизмом, ну, а потім вирішив перенести це в практику в більш широкі маси. Е, ще що цікаво з його, це він так розказує, наскільки це правда, не знаю, що він був органістом, ну це правда, що він був великим музикантом, доволі таки талановитим. Він грав у барах у суботу. А в неділю він підробляв в, в багатьох церквах. Вони його наймали, він грав на органі.
І він розказує, що коли я бачив, що в суботу ці всі священники, пастори, пресвітери були в барах, а в неділю вони проповідували, а я їм грав в суботу, їх там розвлікав, а потім в неділю вони були святі, я розчарувався в християнстві, і тому я вирішив створити в протидію християнству цю церкву сатани. Він став, назвав себе первосвященником, там немає пастора, він первосвященик, також бачимо, з, з Біблії взяв це, і жрецем називає себе. Е, його люди зараз називають «чорний папа», Black Pope. Е, ну, як католицький папа, то він чорний папа. Раніше, щоб стати членом цієї церкви, потрібно було заплатити внесок два долари. Зараз вже вони беруть двісті доларів, і ці внески потрібно поновляти кожен рік. Тобто членство коштує двісті доларів. Ну, не десятина, як в християн, а фіксована сума, скажімо так. Номер три. Поширення. Тут дуже цікаво. Дивіться, церква сатани, вона не є масивною і не є там багато... Е, вони ніколи, кажуть, не мали більше членів, чим там пару тисяч людей. Дуже невеликий культ. Скажімо так, таких, мабуть, сотні в Америці. Але чому вона дуже відома? Тому що там дуже багато політиків, акторів і співаків. Хоча вони не численні, але вони якось досягли впливових людей в Америці, і тому через це, знімаючи різні фільми, співаючи свої пісні, просуваючи пропаганду в піснях, а також в політиці, вони досягли великого успіху і поширення про них знають всі через це. І е, тому вони знімали багато спеціально фільмів жахів, тобто за багатьма фільмами, ну там такі якісь окультні фільми, за ними спеціально стоїть церква сатани. Вони через фільми хотіли робити свою пропаганду. Тому в багатьох фільмах, страшних, жахливих фільмах, за ними стоїть, спонсорує, чи, чи їхні члени церкви там грають, я не знаю, але за цими фільмами стоїть церква сатани, щоб впливати на молодь. Номер чотири. Ну, дивіться, вони все копірують, копіюють із християн. В них є сатанинська Біблія. Вона так і називається Біблія. Її написав їхній ж засновник Антон Левай в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. І там викладені вчення церкви, цього культа, цієї секти. Там є дев'ять сатанинських заяв, одинадцять сатанинських правил землі та дев'ять сатанинських гріхів. Ну, е, богослови кажуть, хто вивчав це, я не читав, не, не збираюсь цю їхню літературу. Е, богослови кажуть, що там багато що взято від масонів, ілюмінатів, е, також філософія Ніцше, а також магія, гіпноз, тому що до цього це їхній засновник Антон займався дуже багато магією та гіпнозом. І вони взяли це все в кучу, змішали, і получилося Їхня сатанинська Біблія, з якої вони там проповідують, навчають людей на своїх, ну, не служіннях, зборищах, скажімо так. Вчення. Тут цікаво повідомити, деякі думки розходяться, що хтось каже, що церква сатани, вони атеїсти, вони не вірять в існування Бога і навіть в потойбічний світ. Вони вірять, що тільки тут на землі є життя і все. А життя, вони не вірять, що вони після цього підуть до сатани там, чи ще щось. Я до кінця не знаю, тому що деякі інші джерела кажуть, що вони вірять, що сатана існує. А хтось каже, що вони не вірять взагалі в потусторонній світ. Е, головне вчення. Вони кажуть, що в християнстві все неправильно. Їхня ціль – це руйнувати християнство. Вони кажуть, що ці всі правила, які придумали християни, те роби, те гріх, поняття гріх не існує. Вони вчать, що людина, вона як тварина. Роби все, що ти, що тобі бажаєш. Тому вони е, вчать те, щоб були якісь сексуальні збочення і так далі. Вони в цьому профі, тому що вони кажуть, все, що в тебе на серці, те ти можеш робити. Тобто немає ніяких обмежень, що не можна. І вони сміються з християн, що християнство – це повне обмежень, те не роби, те правильно, те неправильно. В них немає розуміння, що добро, що зло, все, що хочеш, те й роби. Також вони включають велику магію, вони займаються магією і розглядають людей як плотських егоцентричних тварин. Роби, що хочеш. Номер шість. Два основних свята, які вони святкують, це Вальгурпієва ніч, в день заснування їхнього цього зборища, їхнього культу. Це День відьом називається, а також Хеллоуін. Тобто два свята, які вони масивно святкують. Символи. Ось тут цікаво. Головний символ, ще раз, не дивлячись на те, що їх всього декілька тисяч, вони змогли цей головний символ, Бафомет, дуже сильно поширити і поставити навіть в деяких капітоліях Америки. Ви представте собі, яких вплив. Недавно був скандал, коли військовий е, прийшов в Капітолій, забув в якому штаті, і побачив, там стоїть Бафомет, і він його кинув, е, зруйнував, то його за це судили. Тобто церква сатани принесла його туди, і він там стояв, як святиня, ніхто не мав права його, його чіпати. Що таке Бафомет? Це людина з головою козла, крилами, рогами, і поруч стоїть маленька дитина. Це їхній символ. Тепер повернемось до Елона Маска. Е, десь два роки тому Елон Маск сфотографувався і на Хеллоуін в костюмі Бафомета. А Бафомет тільки придуманий релігією сатани. І він навіть потім виставив тимчасово, потім він забрав на свою аватарку в Іксі, в Твіттері себе в червоному цьому костюмі Бафомета.
Чи має він якесь відношення до цієї церкви, невідомо, немає ніяких, можливо, таємне, можливо, немає, можливо, це для нього був такий прикол, він по приколу це одів, але він зодягнув на себе іменно е, цю статую, цю от, е, одяг цей Бафомета. Номер вісім. Ну, тут навіть не дивно, вони дуже сильно пропагандують гомосексуалізм. Для них є заохочення до розпусти. Вони кажуть, все, що тобі хочеться робити, ти повинен робити, не обмежуй себе, як це робить церква, чи християни, чи Бог. Їхній сатана все їм дозволяє, все, що хочеш, те роби. Кажуть навіть, наскільки правда, що на служіннях відбуваються сексуальні оргії, і вони сильно протистають християнській моралі. Також ще, що страшно, вони спонсорують багато клінік абортів. Тобто для них аборти – це те, що вони повинні виділяти фінанси, одне із перших. І є клініки аборти, де спеціально написано, що вони засновані, спонсоруються цією церквою сатани. Номер дев'ять. Культове місце посідає в них цифра шістсот шістдесят шість. Саме шостого числа, шостого місяця дві тисячі шостого року церква сатани провела офіційний захід святкування сорокової річниці заснування. Тобто вони також кругом ставлять цю цифру в своїх там зборищах, капищах, не знаю яких, ну храми їх чи церкву їх назвати, це гріх, це в своїх цих ритуалах використовують цифру шістдесят шість, шістсот шістдесят шість. Тут цікаво, що вони завжди говорять, ми не віримо в Біблію, ми не віримо, але вони багато що беруть з Біблії. шістсот шістдесят шість, де він взяв цю цифру? Звичайно, що він її взяв, прочитав в об'явленні. Так? Тобто вони беруться з християнства, хоча вони за, заперечують християнство. І номер десять. Вони навіть використовують свій календар. І літочислення ведеться не від Різдва Христа, а від заснування цього капища, цієї церкви, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, шістсот шістдесят шість. Англійською мовою, дивіться, наша ера називається ей ді. Е, вони назвали ей сі. ей ді означає Anno Domini, це рік нашого Господа, а у них Anno Satanas, рік сатани. І вони провозгласили, що в шістдесят шостому році почалася ера сатани, де сатана буде мати більше, більше впливу на людство. Висновок. Вони вважають себе благодійниками, що вони там за нести добро, ну, своє добро, яке вони вважають. Але якщо подивитися уважно, то ціль цього культу тільки одна – боротися з християнством, боротися з церквою і робити все навпаки, що написано в Біблії.